Сьогодні відео, е, сьогодні відео про те, як зробити сирники, які вийдуть у кожного. Вони будуть ніжні, е, смачні, не проспливатимуться, будуть просто. Тримайте рецепт! Кисломолочний сир 300 грам, 1 жовток, 35-40 грам цукру, 10 грам ванільного цукру, також манка. Ну, і борошно для обсипання. Почнемо. Додаємо цукор, ванільний цукор, манку і жовток. Я, буду, я вимішую перчаткою, бо мені так зручніше. Змішуємо все до однорідності. Можете руками, можете лопаткою, як вам зручно, як вам хочеться. Це не є принципово. Якщо ви любите, щоб в сирниках не траплялися грудочки сиру, то його можна перетерти через сито. Просто берете сито, в нього кладете сир і за допомогою ложки перетираєте його в сиркову масу. Я не дуже таке люблю, того я роблю сирники, не перетираючи їх. Отака от відносно густа маса в нас вийшла. Даємо їм постояти буквально 15-20 хвилин, щоб манка набухла. Все, наше тісто вже полежало півгодинки. Тепер формуємо з нього кульки. На саме оптимальна вага це 50 грамів. І потім кожну кульку паніруємо у борщ. А це найлегший спосіб. І також катають. Стакану, ну, для мене це найоптимальний, найшвидший е, спосіб шайбочку шру. І так робимо з кожним. шариком. Ось такі от шайбочки у нас вийшли. Їх можна в такому вигляді заморозити і використовувати потім по необхідності, або смажити їх зразу.